Акумулятор то діло, бензин не нюхай, масло не шукай. Я з вами сто відсотків погоджуюсь. Пиляти акумуляторною пилою дуже зручно, дуже просто і дуже комфортно. Звісно, якщо ви з утра до вечора заготавлюєте дрова, то вам акумуляторна пила не зовсім підійде. А для домашнього використання десь поїхати в посадку тихенько привезти, десь вдома обрізати якусь веточку, це дуже зручно. Я вважаю, що це самий сучасний, самий е, такий гарний варіант для пиляння. Тим паче, що зараз на акумуляторі, на якому працює ваша пила, працює ще сто інструментів. І у вас акумулятори не гуляють. Ви тим самим акумулятором пиляєте дрова, літом косите траву, у вас на ньому працює шуруповерт, гайковерт, болгарка, секатор і ще сто різних інструментів, повітродувки, пилосмоки. В общем, це дуже круто і дуже зручно. Я вважаю, що за акумуляторним інструментом майбутнє, він з кожним е, роком все більше і більше продається. Так що, ну, вибирайте, кожен для себе вибирає, звісно. Якщо ви пиляєте дуже багато, то беріть собі бензинову пилу. А якщо десь колись по дому, по хазяйству, то акумуляторний інструмент, він перемагає всі інструменти.